Велика квадратна кімната здавалася ще більшою через те, що в ній не було жодних меблів. Яскраві дешеві шпалери були вкриті пліснівою, а подекуди вони поодривалися і звисали, мов лахміття, оголюючи жовтий тиньк. Навпроти дверей стояв камін із полицею з фальшивого білого мармуру. З краю полиці був приліплений недогарок. Червоної воскової свічки, в неясному, непевному світлі, що пробивалося крізь брудні шибки єдиного вікна, все довкола виглядало мертвотно сірим. До того ж, на підлозі лежав товстий шар пилюки. Всі ці подробиці я помітив пізніше. Спершу мою увагу привернула людина, розпростерта на дощаній підлозі. І Її порожні незрячі очі, що втупились у стелю. То був чоловік 43-4 років, невисокого зросту, широкоплечий, із жорстким кучерявим волоссям та коротенькою борідкою, що стирчала догори. Він був убраний у сукняний сурдут та жилет, світлі штани і чисту білу сорочку. Поряд лежав начищений до блиску циліндр Руки його були розкинуті, пальці стиснуті в кулаки, ноги скорчені в смертельній агонії. На неживому лиці застиг вираз жаху, і, як здалось мені, ненависті, такого на людському обличчі я ще не бачив. Страшний, лютий вигляд, низьке чоло, приплюснутий ніс і випнута щелепа робили небіжчика, схожим на мавпу. Цю подібність іще більше посилювала його викручена неприродна поза. Я бачив смерть у різних її проявах, але ніколи ще вона не здавалась мені такою жахливою, як у цій темній похмурій кімнаті на одній із головних вулиць лондонського передмістя. Худорлявий, схожий над Хора Лестрейт, стояв у дверях. Він привітався з моїм приятелем і зі мною. Наробить ця пригода галасу, сер, зауважив він. Такого мені ще не траплялося, а я вже не новачок. І немає жодного ключа? спитав Грексон. Жодного, відказав Лестріт. Шерлок Холмс підійшов до трупа, став навколішки і взявся старанно оглядати його. Ви певні, що тут немає ран? спитав він, показуючи на бризки і плями крові довкола тіла. Цілком, відповіли обидва детективи. Тоді, звичайно, це кров когось іншого. Напевно, вбивці, якщо це було вбивство. Це нагадує мені обставини смерті Ван Янсена в Утрихті 1834 року. Пам'ятаєте цю пригоду, Грексони?» Ні, сер. Прочитайте, варто прочитати, їй право, в світі немає нічого нового, все вже бувало раніше. Поки він говорив, його чутливі пальці без упину кружляли над мертвим тілом. Обмацували, натискували, розтібали, оглядали, а в очах застиг той самий байдужий вираз, про який я вже згадував. Огляд був такий швидкий. Що навряд чи хто небудь зрозумів, як ретельно його було зроблено. Нарешті Холмс понюхав губи померлого і поглянув на підошви його лакованих червиків. Його не пересували? спитав він. Ні, лише оглядали. Можете відвести його до покійницької, мовив Холмс. Тут ми більше нічого не довідаємось. Четверо полісменів з ношами були на поготові. Грексон покликав їх до кімнати. Вони поклали труп на ноші і понесли. Коли його піднімали, об підлогу дзенькнула і покотилася обручка. Лестрид схопив її і почав роздивлятися. То була жінка. вигукнув він. Це жіноча обручка. Він простяг її нам на долоні. З'юрмившись довкола Лестрейда, ми теж утупили очі в обручку. Поза всяким сумнівом, цей гладенький золотий обідок оздоблював колись палець нареченої. Справа ускладнюється, мовив Грексон. А вона й також надто химерна. А чи певні ви, що це її не спрощує, заперечив Холмс. Але годі вже милуватись обручкою. Це нам не зарадить. Що ви знайшли в кишенях? Усе тут, мовив Грексон. Показуючи на купку речей, розкладених на одній із нижніх сходинок. Золотий годинник фірми Баро Лондон номер 97163 Золотий ланцюжок. Дуже важкий і товстий. Золотий перстень з масонським знаком. Золота шпилька. Голова бульдога з рубіновими очима, футляр до візитних карток із російської шкіри. На картках написано Енох Джі Дребер Клівленд». Це збігається з Е. Ді e на білизні. Гаманця немає, але в кишенях було 7 фунтів 30 шилінгів. Кишенькове видання Де Камерона Бокаччо з написом Джозеф Стенджерсон на першій сторінці. Два листи, один адресовано Е. E. Д. інший Джозефові Стенджерсону. Яка адреса Стренд, Американська біржа до запитання Обидва з пароплавства «Гіон», пов'язані з відбуттям їхніх пароплавів до Ліверпуля. Зрозуміло, що цей нещасний збирався повернутися до Нью-Йорка. Чи розшукали ви цього Стенджерсона? Одразу почав шукати, сер. мовив Грексон. Я дав оголошення до всіх газет, а один з моїх людей. Поїхав на американську біржу, але досі ще не повернувся. А чи розпитували ви в Клівленді? Надіслав цього ранку телеграму. Про що саме ви питали в ній? Просто повідомив, що сталося, і просив надіслати відомості. А чи не питали ви про якісь подробиці, що здалися вам найважливішими? Я спитав про Стенджерсона, і більше нічого. Чи нема тут якихось обставин, що їх варто було б з'ясувати. Ви вже не будете телеграфувати туди? Ні. Я спитав про все, що мав спитати, ображено відповів Грексон. Шерлок Холмс посміхнувся і хотів уже щось сказати, аж раптом знову з'явився Лестріт, що залишався в кімнаті, коли ми розмовляли в передпокої. Він гордовито, самовдоволено потирав руки. «Містер Грексоне, промовив він, я щойно зробив відкриття величезної ваги. Якби я не надумав оглянути стіни, ми нічого б не дізналися. Очі маленького детектива блищали. Він, схоже, невимовно радів з того, що обіграв свого колегу на одне очко. Ходіть но сюди, сказав він, кидаючись назад до кімнати, де ніби стало трохи ясніше, після того. Як звідти винесли страхітливий труп. Станьте отут. Він тернув сірником об підошву і підніс його до стіни. Дивіться, переможно мовив він. Я вже згадував, що шпалери подекуди були обідрані. В цьому кутку від стіни одірвався великий їх шматок, оголивши жовтий квадрат грубого тиньку. На ньому кривавими літерами було написано єдине слово. Рейдж що ви про це скажете? вигукнув детектив, мов штукар у вертепі. Це найтемніший закуток у кімнаті, і нікому не спало б на думку зазирнути сюди. Убивця, чоловік чи жінка, написав це своєю власною кров'ю. Погляньте-но, тут пляма, кров текла по стіні. Принаймні, це не самогубство. А чому вбивця обрав саме цей куток? Зараз я скажу вам: бачите недогарок на каміні. Коли він горів, цей куток був найсвітлішим, а не найтемнішим. Добре, напис ви знайшли. А як ви його розтлумачите? зневажливо кинув Грексон. Як? А ось як. Убивця хотів написати жіноче ім'я Рейчел, але не встиг закінчити. Щось, мабуть, йому завадило. Запам'ятайте мої слова. Рано чи пізно з'ясується, що тут замішана жінка на ім'я Рейчел: Смійтесь собі на здоров'я, містере Шерлоку Холмсе. Ви людина розумна, кмітлива, але, врешті-решт, старий песню Хач зробить усе не згірш. Вибачайте, мовив мій приятель, що роздратував чоловічка своїм вибухом сміху. Звичайно, честь цього відкриття належить вам і більш нікому, і напис, безперечно, зробив другий учасник нічної драми. Я ще не встиг оглянути цю кімнату, і з вашого дозволу, розпочну це зараз. Сказавши це, він дістав з кишені рулетку і велику круглу лупу. З цими двома знаряддями він почав мовчки ходити по кімнаті, раз у раз зупиняючись і стаючи на коліна. Одного разу він навіть ліг на підлогу. Він так захопився своєю роботою, що зовсім, здавалось, забув про нас, а ми чули то бурмутіння, то стогін, то легенький свист, то схвальні і радісні вигуки. Я дивився на нього, і мені мимоволі спадало на думку, що зараз він схожий на чистокровного, добре вишколеного гончака, який не шпорить туди-сюди лісом. Скимлячи з терпіння, поки не натрапить на загублений слід. Хвилин з двадцять, а може й більше, він продовжував свої пошуки, старанно виміряючи відстань між якимись непомітними мені слідами, і часом, так само незрозуміло для мене, щось міряв рулеткою на стіні. В одному місці він обережно підібрав з підлоги грудочку сірого пилу і сховав її в конверт. На сам кінець він розглянув крізь лупу напис на стіні, найуважніше роздивляючись кожну літеру. Зробивши це, він, напевно, зостався задоволеним, бо поклав рулетку і лупу назад до кишені. Кажуть, нібито геній це нескінченна витривалість, зауважив він, усміхаючись. Дуже невдале визначення, але детективові якраз пасує. Грексон з Лестрідом спостерігали за маневрами свого колеги аматора з неприхованою цікавістю, хоч і дещо зверхньо. Вони, напевно, не могли оцінити того, що почав розуміти я. Найдрібніші дії Шерлока Холмса служили якійсь певній і практичній меті. Що ви про це скажете, сер? спитали обидва. Не хочу відбирати у вас слави щодо розкриття цього злочину. Зауважив мій приятель, тож не дозволю собі давати вам поради. Ви обидва так добре працюєте, що мені недоречно буде втручатися. В голосі його почулося відверте кіпкування. Якщо ви повідомите мене про подальше ваше розслідування, вів далі він, я радий буду допомогти вам, чим зможу. А тим часом я хотів би поговорити з констеблем, що знайшов труп. Скажіть мені, будь ласка, його ім'я та адресу. Лестрейд зазирнув у записник. Джон Ренс, відповів він, зараз не на посту. Адреса Одлікорд 46, Кеннінгтон Парк Гейт. Холмс занотував адресу. Ходімо, докторе, мовив він до мене. Вирушаємо просто до нього. А вам я скажу одну річ. Що може придатися на слідстві, звернувся він до детективів. Це, безперечно, вбивство і вбивця чоловік. На зріст він трохи нижчий від шістьох футів. У розквіті лід ноги має замалі для такого зросту, взуває важкі черевики з тупими передами і палить трихінопольські сигари. Він і його жертва приїхали сюди в чотириколісному кебі, запряженому конем. З трьома старими підковами та однією новою на правій передній нозі. Судячи з усього, в убивці червоне обличчя і дуже довгі нігті на правій руці. Це дрібниці, але вони можуть стати вам у пригоді. Лестріт із Грексоном, недовірливо посміхаючись, перезирнулися. Якщо цей чоловік убитий, то яким чином? спитав один з них. Отрута. Коротко відповів Шерлок Холмс і пішов з кімнати. Ще одна річ, Лестріде, додав він, обернувшись з порога. Рахи по німецькому помста. Тож не марнуйте часу над розшуки, міс Рейчел. Випустивши цю парфянську стрілу, він пішов, а обидва суперники дивилися йому вслід, роззявивши роти.